Шукаю найсмачнішу шаурму у Хмельницькому, частина один.
У минулих відео я вас запитувала, де саме мені скуштувати шаурму.
І багато хто написав мені про кафе Олала.
Тому, звичайно, я прийшла спробувати тут шаурму.
Кафе невеличке, а інтер'єр прикольний в рожевих тонах. Ну і далі хочу вам показати ціни на шаурму.
Наприклад, класична зі свининою коштує сто п'ятнадцять гривень менше.
Та сто тридцять п'ять гривень більшого розміру.
Я замовила класичну зі свининою.
А ще туди додали мариновані огірки та сир. І також ще замовила собі американо.
Шаурму, до речі, подали в ось такому боксі.
Ну а тепер давайте до найголовнішого, будемо куштувати шаурму.
Соус смачний.
Начинки, до речі, поклали достатньо.
Тому в загальному шаурма мені сподобалась.
До речі, за шаурму та американо в Олала я заплатила двісті гривень.
Ну і також моя оцінка шаурмі в Олала
вісім з десяти. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви куштували шаурму в Олала, як вам. І підтримайте мене, будь ласка, лайком та підпискою. І також залишаю свою сторіночку в Інстаграм, обов'язково підписуйтесь. Ну а далі куштувати шаурму я прийшла в кафе Хелал. Кафе знаходиться біля овочевого ринку. Дуже багато чула позитивних відгуків про їхню кухню, тому прийшла спробувати. І скажу відверто, я ніби потрапила в кафе десь у Стамбулі. Атмосфера повністю передає колорит Туреччини. Звичайно ж, я одразу замовила собі чай. Чай був дуже смачний. І далі хочу зорієнтувати вас приблизно по цінах. Шаурма з телятини коштує сто шістдесят гривень.
А шашлик
з курятини, наприклад, коштує двісті вісімдесят гривень.
Але шашлик
Подається з рисом та з овочами.
Ну а я все ж таки вирішила спробувати шаурму з телятини.
І ще також взяла собі айран. І скажу вам чесно, шаурма була просто неймовірно смачна. М'ясо дуже соковите.
Начинки достатньо.
Тобто пропорції в шаурмі ідеальні.
Відверто кажучи, мені дуже сподобалось.
Ну а за три чая, айран та шаурму я заплатила триста тридцять гривень. Ну а моя оцінка цій шаурмі десять з десяти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви куштували шаурму в одному з цих закладів, чи погоджуєтесь ви з моїми оцінками? Та де саме ви б ще порекомендували мені спробувати шаурму у Хмельницькому? Ну а також не забудьте, будь ласка, підтримати мене лайком та підпискою.